Вітаю всіх, дорогі глядачі! Доброго всім недільного ранку. Гроші наче є, але їх нема. Так частенько в нас буває, коли треба щось підвищувати. Але давайте про все по порядку. В одному зі своїх інтерв'ю міністерка соцполітики розповіла про соціальні справи в нас в країні. І з цього інтерв'ю стало відомо, що гроші на соціалку наче є, а наче й нема. Ні, звичайно, вона зразу заспокоїла, що гроші на пенсії є. Бо бюджет України, як формується бюджет України? Він формується окремо, а бюджет пенсійного фонду формується окремо. Тут наче як можна видихнути. Але страхові внески йдуть не до загального бюджету, а до бюджету пенсійного фонду і на виплати пенсій. Втім, якщо бюджет пенсійного фонду складає вже близько 700 мільярдів на рік, то єдиний соціальний внесок – це лише 2/3. Ще майже 300 мільярдів йдуть з держбюджету на дотації. А нам вже відомо, що в бюджеті отакенний дефіцит. Все, що заробляється, йде на армію, а решта видатків здійснюється за рахунок міжнародної допомоги. Видатки на соціальний захист зменшили в цьому році, просто щоб ви розуміли, на 50 мільярдів. На 50 мільярдів гривень в цьому році в порівнянні з минулим. Тобто на 12% порівняно з поточним роком. Куди йдуть бюджетні кошти? Хороше питання. <coughs> Вибачте. Жолнович запевнила, що ось ці 290 мільярдів гривень дотацій з бюджету здебільшого йдуть на виплату. І тут увага! Ви думали, що на виплату простим українцям, простим пенсіонерам? Ні. На виплату суддів, на виплату чорнобильцям, на виплату призначених по судових рішеннях, на виплату військових. Але про те, як розв'язати проблему, вона не каже. А просто розповідає, що у всьому винні хто? Попередники, які прийняли ті закони і взяли на себе дуже багато зобов'язань. В мене питання, а що ж робила ця влада всі ці роки, що нічого не змінила? І тепер скаржиться на попередників. Але ж, вибачте, вас і вибрали для того, щоб ви щось змінили. Тепер, власне, про пенсії. Для людей з однаковими умовами праці буде однакова пенсія. Так пояснила Жолнович. Хочу зацитувати. Ми ще і в солідарній частині плануємо зміни, які просто заберуть оці всі дотяжки, надбавки і таке інше, від чого в людей голова просто обертом іде і буде реально дві складові. Час, який ти працював, та внесок, який ти сплачував. За її словами, все це буде трансформуватися в бали.
І кожен буде бачити в своєму пенсійному кабінеті, скільки балів в ньому накопичено. Про бали, про це все я робила окремі програми, чесно, не хочу повторюватись, там можна голову звернути. Тому, будь ласка, шукайте ці програми, там я все дуже чітко розповідаю, як все це буде рахуватись. Далі, що ще каже міністерка соцполітики? Що кожен рік бал буде трансформуватися у відсоток від середньої зарплати по Україні, і неможливо буде зманіпулювати цією сумою, і воно тоді буде для людей з однаковими умовами працями, завжди буде однакова пенсія. Ну що ж, як ото казали, побачимо. Далі, чи буде індексація пенсій? Прожитковий мінімум не піднімають, як бачимо, але індексацію планують. Залишається тільки питання, на скільки відсотків? Відомо, що індексація залежить від рівня інфляції і темпів зростання середніх зарплат. За прогнозами, закладеними в пояснювальній записці до проекту бюджету, індексація в кращому випадку буде становити 13. Але поза минулого року нам теж обіцяли 13, а вийшло лише 8. Зараз наче як ходять балачки про те, що буде 10, можливо 11. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо буде знову 8%. От правда. Щось мені підказує, що от реально так буде, як позаминулого року. Я вже не раз казала про те, що я не вірю в те, що там будуть якісь великі збільшення. Я взагалі казала про те, що вся ця пенсійна система – це просто обман. Все треба міняти, абсолютно все треба міняти. А так як Жолнович каже, що та, все це винні попередники і так далі. Ну, вибачте, повторюсь, цю владу й вибрали для того, щоб вона все поміняла. Як бачимо, нічого не змінилось. Абсолютно. Дуже хочеться, щоб були зміни, і дуже хочеться, щоб люди отримували нормальну пенсію. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.